Сенсаційна знахідка. 6000 років тому на українських теренах існували мегаполіси. Найбільше з них – Тальянки, приблизно 3700 років до нашої ери. Воно займало 340 гектарів і мало близько 15 тисяч мешканців. Масштаби рівноцінні містам Шумеру, але на сотні років старші. У цьому відео ми порівняємо трипільську культуру зі стародавніми цивілізаціями Шумеру та Єгипту. Трипільці. Трипільські громади будували справжні мегаполіси. Наприклад, поселення Тальянки охоплювало приблизно 340 гектарів і близько 15 тисяч жителів. Житла в таких протомістах розташовувалися концентричними колами навколо відкритих майданчиків. Кожний двір був майже автономним. У хаті були і піч, і гончарські горни, і власне капище. Великі трипільські городища зводили на високих терасах над річками й укріплювали частоколами та земляними валами, ймовірно, для захисту стад. Дослідники відзначають типовий трипільський план міста. Одне велике столичне поселення більше ніж 100 гектарів оточували кілька менших супутників від 10 до 40 гектарів та ще дрібніші села від 2 до 7 гектарів. Таким чином, трипільські мегаселища були адміністративно-обрядовими центрами значної аграрної території, майже протодержавними утвореннями. Шумер. Уродно Месопотамія. Урбанізація відбувалася за іншою моделлю. До кінця четвертого тисячоліття до нашої ери одне з перших міст Урук, сучасний Урак в Іраку, вже налічувало близько 40 тисяч мешканців, а разом із передмістями від 80 до 90 тисяч. Площа Урука сягала приблизно 6 квадратних кілометрів, що робило його найбільшим містом того часу. Хоча забудова охоплювала значну площу, житлові будівлі та ремісничі майстерні були зосереджені довкола головного святилища, Храму Інани Еанна, а фортифікації охоплювали лише ядро міста. Інші шумерські міста – Ериду, Ур, Лагаш, Ніпур – були меншими за розміром, але у розквіті також налічували від кількох до десятків тисяч мешканців. Їхні квартали обростали каналами та дорогами, а навколо розташовувалися ремісничі та торгові простори.
Єгипет. Стародавній Єгипет розташовувався вздовж долини Нілу, тому перші міста виникали біля русел. Ще близько 3400 років до нашої ери на півдні, у Верхньому Єгипті, Ієраконполь або Нехен налічував від 5 до 10 тисяч жителів. Після об'єднання земель, приблизно 3100 років до нашої ери, столицею Єгипту став Мемфіс, який за найоптимістичнішими оцінками мав близько 30 тисяч мешканців, хоча реальні дані скоріше вказують на лише кілька тисяч. Інші міста раннього Єгипту – Аваріс, Абідос, Луксор та інші – були відносно невеликими, скоріше адміністративно-релігійними центрами. Їх площі вимірювалися десятками гектарів, але не сотнями, як у Трипіллі чи Уруку.
Трипільська культура існувала приблизно у 5800-3000 років до нашої ери, проходячи кілька стадій. Ранню – від 5800 до 5000 років до нашої ери, середню – від 5000 до 3500 років до нашої ери та пізню – від 3500 до 3000 років до нашої ери. Мегаполіси Трипілля з'являються саме в середньому та пізньому неоліті, у другій половині четвертого тисячоліття до нашої ери. Шумер охоплює четверте, друге тисячоліття до нашої ери, з коренями в убейдській культурі приблизно від 5000 до 4000 років до нашої ери та в уруцькому періоді від 4000 до 3100 років до нашої ери. Перші писемні царства шумерів почалися близько 3100 років до нашої ери і закінчилися з падінням третьої династії Ура, приблизно 2004 роки до нашої ери.
У класифікації шумерської історії четверте тисячоліття пов'язують з першими містами, як от Ериду та Урук, а третє тисячоліття – з розквітом династій, таких як Ур, Лагаш, Умма та інші.
Стародавній Єгипет формувався наприкінці четвертого тисячоліття до нашої ери. Протодинастична доба приблизно від 3500 до 3100 років до нашої ери була часом розквіту Нехена і нижньоєгипетських центрів, останніх царів-провінціалів. Близько 3100 років до нашої ери відбулося уніфікування під першим фараоном Нармером, відомим також як Менес. Далі йдуть династичний період від 3100 до 2686 років до нашої ери та Стародавнє царство, коли будувалися перші піраміди наприкінці третього тисячоліття до нашої ери. Основні риси єгипетської цивілізації сформувалися вже у протодинастичний період.
У Трипіллі письмових джерел не було. Знання про культуру походить з археології.
Найпомітнішими артефактами є глиняний посуд з вишуканим геометричним орнаментом і численні керамічні статуетки. Зокрема, знайдено цілий ансамбль під назвою «Рада богинь», приблизно від 4900 до 4750 років до нашої ери, що складався з 36 фігурок жіночих ідолів, імовірно пов'язаних з культами родючості. Уявлення про богинноцентричну культуру Трипілля підсилює велика кількість жіночих статуеток. Дослідники порівнювали це з концепцією материнської богині в стародавній Європі. Письменності трипільці не мали, тому їхнє мистецтво обмежувалося насамперед предметами побуту та ритуалу. Шумери дали світу одну з найдавніших писемностей – клинопис, який з'явився приблизно у 3300-3000 років до нашої ери. Вони залишили численні таблички з господарськими записами, літературні та релігійні тексти, наприклад, епос про Гільгамеша. Шумерське мистецтво тісно пов'язане з храмами: масивні вівтарі, рельєфи богів і царів, витончені глиняні та кам'яні статуетки знаходять у святилищах. Головними сюжетами були божества Інанна, Енліль, Енкі та інші, і їхні захисники.
Єгиптяни одночасно зі шумерами створили свою систему письма – ієрогліфи приблизно у 3200-3000 років до нашої ери. Їхнє мистецтво відзначалося канонізованими формами, величні палацові барельєфи, статуї фараонів і богів. Уже близько 3100 років до нашої ери в Нехені створено так звану палету Нармера, один із перших відомих творів мистецтва, що зображує об'єднання двох земель і владу фараона. Єгипетська релігія була політеїстичною, з пантеоном богів – Гор, Ра, Осіріс та інші, а також культом фараона як живого бога, що відображалося у монументальному кам'яному мистецтві, від скульптур до храмів. Трипільці вели осілий аграрно-скотарський спосіб життя. Вони обробляли ґрунти примітивним плугом, вирощували пшеницю, ячмінь, горох і розводили велику рогату худобу – свиней та овець. Знаряддя праці були простими – крем'яні серпи, глиняні міхи і дерев'яні плуги. Кожна сім'я мала власне господарство з зерновими бункерами, гончарне виробництво та ткацькі гірки, що свідчить про майже автономний побут. В одному з неолітичних поселень Молдови виявлено скарб із 6000 мідних браслетів, датований приблизно 4000 років до нашої ери. Його трактують по-різному – як накопичення надлишків для місцевих еліт або як ритуальні дари. У цілому, в Трипіллі ознак чіткої соціальної ієрархії не виявлено. Деякі дослідники навіть говорять про матріархальний аспект культури через культ жіночих фігурок. Шумери натомість організували складну централізовану економіку. Сільське господарство зводилося на іригації. Зерно вирощували під наглядом храмових і царських адміністрацій. Основні культури – ячмінь, просо, фініки, виноград – перебували під контролем храмових земель. Склади зберігання з натуральними обліками велися на глиняних табличках. Суспільна ієрархія була чіткою. На вершині стояв цар, якого називали лугаль, та жерці, яких називали енсі. За ними йшли воїни і посадовці, а найнижчі місця займали звичайні селяни та ремісники.
Усе це підтверджується шумерськими джерелами, зокрема табличками про податки і повинності. У давньому Єгипті економіка базувалася на нільських розливах і централізованому управлінні фараона. Щорічні повені забезпечували зрошення полів, де вирощували пшеницю, ячмінь та льон. А важливою була також скотарська промисловість – бики та воли. Надлишки врожаю збирали в гранаріях при храмах і царському палаці. Єгипетське суспільство було жорстко ієрархічним. На чолі стояв фараон, якого вважали живим богом. Йому підпорядковувалися жерці та вельможі, потім чиновники й ремісники, а більшість становили селяни та наймані робітники.
Трипільці не будували великих кам'яних храмів чи зикуратів, але в їхніх мегаселищах археологи виявили значні ритуальні споруди. Магнітні зйомки центрів багатьох поселень показали так звані мегаструктури. Будівлі набагато більші за звичайні хати, часто двокімнатні, з ознаками вогнищ чи вівтарів, орієнтовані за східно-західною віссю.
До 2020 року знайдено понад 110 таких мегаструктур, які вважають культовими будівлями трипільців. Наприклад, у центрі селища Мошурів на Черкащині виділено комплекс із кількох великих приміщень святилищ. У Шумері культовими спорудами були передусім храми та зикурати, зведені з палацових цеглин. Прикладами є храм Еанна в Уруці, присвячений богині Інанні, або зикурат Екур у Ніппурі, збудований для бога Енліля. Ці комплекси на підвищених платформах домінували над містом. Вони мали великі вівтарі та приміщення для жертвоприношень, і їх вважали домом богів у кожному місті. На території шумерських храмів знаходили також елементи сонячного календаря та астрономічні обсерваторії. Це був знак ролі релігії і науки в центрі міського життя.
Єгиптяни споруджували кам'яні храми, а згодом і піраміди. Уже в Нехені існував храм бога Горуса. Археологи знайшли там залишки кам'яного вівтаря і частини фундаментів святилища. Саме в Нехені була виявлена знаменита Нармерова палітра приблизно 3100 років до нашої ери з барельєфом уніфікації Єгипту.
У наступні епохи єгипетські храми, наприклад, храм Птаха в Мемфісі або храм Ра в Геліополісі, переросли у величезні кам'яні комплекси. Піраміди стародавнього царства були водночас гробницями та культовими спорудами. Але ці грандіозні монументи з'явилися вже після третього тисячоліття до нашої ери і лежать за межами епохи Трипілля. Раннє Трипілля постає унікальним явищем у світовій історії. Не маючи писемності чи кам'яних храмів, трипільці створили справжні мегаполіси. Кількакілометрові мури з 1000 3000 хат робили їхні поселення незрівнянно більшими за будь-яке сучасне їм місто Сходу. Їхня соціальна організація, відносно рівноправні громади та культ жіночого начала відрізнялася від шумерських царств і єгипетських теократій. Трипільська культура доводить: першими містами могли бути не лише Межиріччя чи долина Нілу, а й давньоукраїнський забутий мегаполіс. Це спонукає переосмислити уявлення про витоки урбанізації та перші цивілізації.